Стихотворение на украинском языке «Дума» из девятой главы романа «Последний диссидент или Vulva Nazium». Я народився пiд Полтавой, яку сам Пушкiн оспiвав, Шевчєнко там колись бував, та вкрив ïï невмерлой славой носатий Гоголь, мiй земляк, що у труні своïй закляк, коли побачив, що живого його зарили москалi, та згинув у чужiй землi, бо споживав чужую мову. Живому України слову вiн зрадив, хоч i був поет, та не забуде Україна тебе, загублена дитина, і ось до батькiвського тина по небу синьому руша його нескорена душа. А вечорами у Диканьці дiвчата знову йдуть на танцi, і миргородськi парубки знов вiдбивають гопаки. Та навпаки не може бути, і мов шпаки щебечуть люди, пісні народні спiвають, горiлки чарки наливають, та над усiм дiвочi чари. Вилазе сонце iз-за хмари, тече життя, і лиш взуття стопталось на ногах епохи, якої ми малії крохи, якісь нікчемні істоти, собой заткнувши пустоти сторіч. Та ось епоха нова, і починається все знова, і вже друге, нове буття. Нам лiвим оком забуття моргає хитро. Я писати став вірші років з десяти, коли кішкам крутив хвости та голопузим по Полтаві гасав із хлопцями. Тоді на те уваги не звертали ані батьки, ані чужі, по лісі повзали вужі, то камахів собі ковтали. А я тихенько у коморі або на вулиці, на дворі, під час на сливі у садку або в сараї у кутку свої поеми віршував, а потім все кудись сховав та й загубив. Дитинства роки несли батькам моїм мороки зі мною багато. Я без брата, але з сестрою виріс в час, в годину краще, на Парнас, коли ввійшов я був один.
громадянин чужой країни. Ні, я не зрадив України і їй одній моїй пісні, нехай в Полтаві по весні мене немає далеко, і я співаю, мов лелека, та лину віршами туди, а там без мене хороводи, та води Ворскли Дніпра, і серце проситься, пора туди, де вільна Україна, якої ти поет, дитина. І ось до батьківського тина по небу синьому руша моя стривожена душа.